Кожен з нас колись мріяв стати футболістом, але з плином часу розумієш, що ця мрія віддаляється від тебе щосекунди. Дивлячись футбол, десь де таки проскочить думка, а на його місці міг би бути я. А якщо я вам скажу, що все ще можливо, що якщо 22, 25 та навіть 28 років – це ще не кінець? Всім привіт, з вами Рудольт, і в сьогоднішньому відео ми зануримось з вами в ідею, що, можливо, все ж таки ще не пізно. Можливо, вік – це тільки цифра, а головне бажання. Історії футболістів, які ви сьогодні почуєте, дають надію, що все у світі можливо, тим паче у світі футболу. Як у 24 роки, працюючи барменом, лише за кілька років можна дійти до рівня своєї національної збірної? Як Рікі Ламберт, продавець на той момент буряка, зіграв свій перший матч у англійській прем'єр-лізі аж у 30 років? Історія працівника цегельного заводу, який згодом зіграв на одному з найкращих стадіонів світу Олд Траффорд. Та на завершення розкажу вам історію футболіста, який, працюючи будівельником, кур'єром і вантажником, дістався до рівня Ліги Чемпіонів, де забив вирішальний гол своєї команди в одному із матчів. І спойлер, це не Джеймі Варді, який теж в цьому випуску, звичайно, буде. Бажаю всім і кожному приємного перегляду, а ми починаємо. Перша історія, яку я вам розповім, це буде історія американського колись бармена, а пізніше гравця чемпіонату світу Джея Демеріта. У школі він грав в баскетбол і займався бігом, а коли вступив до Іллінойського університету в Чикаго, то у віці 18 років потрапив до футбольної команди цього навчального закладу і почав вчитися гри в захисті. Джей прогресував і навіть потрапив в молодіжну команду Чикаго Файр, але на драфті після закінчення університету його ніхто не вибрав. Демеріт влаштувався на роботу барменом, а в 24 роки зібрав $1800 і поїхав в Англію в надії знайти собі клуб на Туманному Альбіоні. Джею довелося нелегко, гроші закінчувалися, і він почав підробляти будь-де, де знадобиться робоча сила. Довгий час жоден клуб не хотів брати американця, коли нарешті він сподобався любительському клубу Саутолу з 9-го дивізіону в системі англійського футболу. Там майбутньому гравцеві збірної платили 40 фунтів на тиждень. Через рік Демеріт пішов на підвищення в клуб вже 7-ї ліги Англії Нортвуд. А звідти кар'єрний ліфт відправив вже 25-річного хлопця в Уотфорд, з яким він підписав перший професійний контракт і за який відіграв 6 сезонів і майже 200 матчів. У 28 років його покликали в збірну США, за яку він відіграв 25 поєдинків, включаючи 4 на чемпіонаті світу 2010 року, всі в стартовому складі. Завершував кар'єру Джей Демеріт в рідній лізі МЛС. Наступною в нас буде історія аргентинського півзахисника Серхіо Торреса, працівника цегельного заводу, який один зі своїх небагатьох матчів в кар'єрі провів на стадіоні Манчестер Юнайтед Олд Траффорд. Серхіо починав на батьківщині, паралельно працюючи на сімейному цегельному заводі.
Після декількох років він сказав: «Я не хочу робити це все своє життя». Пізніше аргентинець також згадував: «Я страждав від холоду, голоду, спав під трибунами, але ніколи не переставав мріяти». У 23 роки він зважився на переїзд до Англії, маючи тільки $300 в кишені в надії потрапити в один з професійних клубів. Але зробити це, на жаль, не вийшло, і Торрес влаштувався працювати в звичайнісінький магазин, де їздив на роботу на велосипеді. Серхіо все одно не здавався, і в кінці кінців він потрапив до аматорської команди, прогресував крок за кроком і в підсумку відіграв більше 200 матчів у Лізі 1 і Лізі 2 чемпіонату Англії. Хоча до вищого дивізіону так і не дістався. Вершиною кар'єри став вихід в півфінал Кубка Ліги і матч проти Манчестер Юнайтед, де якраз таки і зіграв на легендарному стадіоні Олд Траффорд. У 2013 році в світ вийшла його автобіографія під назвою «Історія Серхіо Торреса. Від цегельного заводу до Олд Траффорд». Її сьогодні можна купити за 13 фунтів. І перед тим, як ми перейдемо до двох головних героїв сьогоднішнього випуску, хочу вам розказати ще одну коротеньку історію про футболіста, який свій перший матч в англійській прем'єр-лізі зіграв, увага, в 30 років. Це була гра проти Ман-Сіті в сезоні 2012-2013 у складі Саутгемптона. Перед цим більшу частину своєї кар'єри Рікі Ламберт провів в напівпрофесійних клубах і в нижчих дивізіонах, а в якийсь період навіть торгував буряком. У 31 рік він вперше отримав виклик в збірну Англії і забив гол у дебютній зустрічі, так само як і роком раніше в дебютній грі в прем'єр-лізі. Що цікаво, виклик в збірну він отримав в день народження дочки, а свій гол у ворота збірної Шотландії в товариському матчі оформив першим дотиком по м'ячу. Мрія здійснилася, коли в 2014 році Рікі Ламберт зіграв на чемпіонаті світу в Бразилії. Ну що ж, давайте перейдемо до історії одного з найконтроверсійніших гравців останніх років – Джеймі Варді. Джеймі народився 11 січня 1987 року у Шеффілді, Південний Йоркшир. Він провів все своє дитинство на вулицях міста, граючи у футбол разом з однолітками. Хоча він мріяв стати професійним спортсменом, у 16 років його вигнали з місцевої команди через низький зріст і поганий характер, залишивши тренерів переконаними, що він не має потенціалу для великого спорту. У пориві почуттів Джеймі закинув футбол, змінивши футбольний м'яч на кухоль пива. Одного вечора після бійки в пабі він навіть примудрився потрапити за ґрати, після чого деякий час носив електронні наручники, за допомогою яких поліція відстежувала його місце знаходження. Так збірна Англії могла б втратити свого майбутнього форварда, якби той не взявся за голову і не вирішив повернутися до того, що вміє робити найкраще – грати у футбол. Махнувши рукою на мрію зіграти у його улюбленому клубі з дитинства Шеффілді, Варді вирушив на перегляд до клубу 8-го дивізіону Стоксбрідж. Тоді я накоїв багато чого. Після тренувань мені доводилося бігти додому, щоб браслет не запищав через порушення комендантської години.
Зізнався пізніше Варді. Після 3 років намагань у віці 20 років Джеймі нарешті дебютував у дорослому футболі. Відчуваючи тиск, він використовував кожен шанс, прагнучи довести свою цінність. За 3 сезони у Стоксбріджі він забив понад 60 голів, після чого перейшов до Галіфакса, покидаючи рідне місто. Цей крок був для нього кроком вперед, запрошуючи його у клуб, показав, що він матиме повну підтримку і довіру. Варді, в свою ж чергу, команду не підвів. Через рік Галіфакс піднявся в вищу лігу, а Джеймі з 27 голами став найкращим бомбардиром і найкращим гравцем турніру. Це привернуло увагу Флітвуда, клубу 5-го дивізіону Англії. Забивши 31 гол у 36 матчах, його зацікавила пропозиція агента з Лестера, який запропонував солідний контракт. Після пари днів переговорів та мільйонів для Флітвуда, Варді з'явився на полі у футболці Лестера з дев'яткою на спині, але розчарував фанатів, забивши лише 5 голів протягом сезону і отримавши прізвисько «англійський Ніколас Бентнер». «Мені це набридло, я йду», – сказав Варді, перебуваючи у приступі гніву в кабінеті тренера Лис Найджела Пірсона. Втім, тривала розмова з тренером та його асистентом Крейгом Шекспіром переконала його залишитися. Думка вболівальників змінюється, хлопче. Сьогодні ти невдаха, а завтра герой. Ти отримаєш ще свій шанс, ми віримо в тебе. Ці слова вразили 26-річного футболіста, і він знову вирушив на поле. Час від часу він навіть тренувався додатково, залишаючись на базі клубу після тренувань. В наступному сезоні Лестер потрапив у прем'єр-лігу та в одному з перших матчів розгромив Манчестер Юнайтед з рахунком 5-3. Варді взяв участь у всіх голах команди і визнав цей матч найкращим на той момент у своїй кар'єрі. І, звичайно, думаю, кожен з вас знає, що було далі. Лестер Клаудіо Раньєрі вперше у своїй історії стали чемпіонами АПЛ на чолі з кращим форвардом команди Джеймі Варді. Тоді він став кращим гравцем по системі гол плюс пас, набравши 24 голи і 6 асистів у 36 матчах. І знаєте, насправді Варді не є якимсь видатним футболістом. Це просто роботяга, який виборював, вигризав своє місце у цьому житті і врешті-решт досягнув свого, хоча й не без труднощів. І останню і найцікавішу історію, яку я вам сьогодні розповім, це буде історія одного гравця, який ледь не загинув через алкоголь і розвозив холодильники, а пізніше став автором історичної перемоги Мілана в Лізі чемпіонів. Зустрічайте, Жуніор Мессіас. Бідність вже у 20-річному віці змусила бразильця Мессіаса шукати щастя за кордоном. Так він опинився в Італії. Оселився на окраїні Турина, працював на будівництві, проте пристрасть ніде не ділася. Вихідні бразилець регулярно проводив на футбольному майданчику. Це ще й було для нього способом боротьби з самотністю. На Апеніни Жуніор перебрався разом зі своїм братом. Той протримався лише місяць і повернувся на батьківщину. А наш герой продовжив заробляти на життя. Тоді мені здавалося, що працювати – єдиний шлях, і я його прийняв. Я довірився Богу. Хотів, щоб він дав мені сигнал, щоб схвалив моє рішення забути про футбол.
Але з того дня для мене відчинилися всі двері. Мессіас не лукавить, нові горизонти справді почали відкриватися завдяки футболу. Нові друзі в Італії, з якими він грав на вихідних, допомогли влаштуватися на кращу роботу. Так він став кур'єром, розвозив холодильники та іншу побутову техніку, навчився знаходити радість у буденних речах. У аматорах гра триває 10 місяців, але я не їхав додому у відпустку, я працював. Той період навчив мене справжнім життєвим цінностям. Найприємніші моменти були, коли хтось із літніх клієнтів запрошував зайти поговорити чи випити каву. Дорослі люди часто самотні, я теж був одинокий, з сім'єю в іншій країні. У 26 років бразилець все ще грав у аматорах виключно для задоволення. Досі на професіональному рівні в нього менше зіграних матчів. Якось він навіть відмовився від пропозиції стати повноцінним гравцем одного з аматорських клубів. Питання було виключно в грошах. 700 євро, які пропонували, мізерна сума для сім'ї мігрантів. Все змінилося з отриманням дозволу на проживання, а не просто робочої візи. З того моменту кар'єра Мессіаса стрімко полетіла вгору. Тож, підсумуючи інформацію, яку ми з вами маємо на даний момент, в 2011 році Жуніор переїжджає в Італію і працює різноробочим. Тільки у 2015 році розпочинає грати в аматорах. Завдяки топовій грі в 2016 році переходить до серії Д, у 2018 році опиняється у серії С, а у 2019-му у серії Б. Влітку того року Кротоне наново перезбирав склад. З першої спроби повернутися в еліту не вийшло. Піфагорейці навіть до зони плей-офф не дісталися. Мессіас став одним із новачків, за яких заплатили гроші. Це вже було казкою для бразильця. Він назвав перехід шансом усього життя. В такі потрібно вхопитися якомога міцніше. Жуніор так і зробив. 6 голів та 4 асисти неабияк допомогли Кротоне напряму вийти в серію А. Мессіас дебютував у серії А у 28 років і змусив про себе говорити. На жаль, 9 голів та 4 результативні передачі не врятували Кротоне від вильоту, але бразилець у серію Б не повернувся. Не обійшлося і без везіння. Хакан Чалханоглу несподівано перебрався в Інтер. Мілану довелося терміново шукати заміну. Пауло Мальдіні намагався закрити прогалину в складі кимось більш зірковим, але зрештою в день дедлайну орендували Мессіаса. Тоді це було схоже на відчайдушний крок. Цікаво, що технічний директор Россонері запримітив нашого героя ще у 2017-му. Мальдіні завітав на матч серії Д про Сесто К'єрі. Річ у тому, що за господарів грав син Пауло, Крістіан. Попри поразку команди, Мессіасу вдалося себе проявити. Дуже сильний, найкращий гравець матчу. У серії Д він даремно витрачає час. Тоді навіть ніхто уявити не міг, що через 5 років вони поруч позуватимуть перед фотокамерою з футболкою Мілана в руках. Дебют в серії А в жовтні 21-го року був катастрофою. Помилки бразильця ледь не дозволили Аталанті відігратися. Матч завершився з рахунком 3-2 на користь Мілану. Наступного разу він з'явився на полі проти Фіорентини.
Того дня Мілан вперше програв у рамках чемпіонату. Але вже через 4 дні у своєму ж першому матчі в Лізі чемпіонів проти Атлетіко Мадрид вийшов на заміну і на 87-й хвилині приніс Мілану історичну перемогу у тому матчі. До речі, на той момент йому було аж 30 років. Я діяв інстинктивно, реагував на подачу спокійно та безтурботно. Коли ти спокійний і безтурботний, ти можеш робити великі справи. Цей гол поки що найважливіший у моїй кар'єрі. Я присвячую його своїй родині, друзям із Бразилії та Мілану, які вірять у мене. Я дуже радий забити гол, але ще більше радий перемозі. Нам потрібна була перемога, щоб зберегти шанси на вихід у плей-офф, і ми це зробили. Чому вчить моя історія? Завжди вірити. Звичайно, без удачі нікуди, але без тяжкої праці точно нічого не вийде. Я ніколи не вважав себе сильним гравцем, більше того, і був упевнений, що гірший за інших, тому дуже багато тренувався. І, звичайно, я вдячний Богові. Бог – це все для мене, це як повітря, я не зміг би без нього. Він дає мені впевненість у тому, що я роблю. Завдяки Богу, все те, що зі мною відбувається, має сенс. Як на мене, це ідеальне завершення цього випуску. Нагадаю тільки ще раз, що не переставайте вірити і працюйте. Йдіть до своєї мети, чого б вам це не коштувало. Якщо відео вам сподобалось, залиште під цим роликом лайк, напишіть у коментарях свою історію, поспілкуємося з вами. Може, саме ваша історія допоможе комусь зробити певні кроки в своєму житті чи просто чомусь навчить. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Рудольт. Бажаю всім спокійного залишку дня і до зустрічі!